Медицина у смартфоні. Які зміни чекають на українців у березні? За статистикою, тільки 52% людей не звертаються до лікарів, а намагаються самостійно вилікуватись вдома за допомогою ліків або ж народними методами. 34% пацієнтів звертаються до лікаря. Подібна статистика часто пов'язана тим, що люди не витримують дзвінків реєстратури, черг до лікаря і неможливість знати його графік роботи. Аби спростити нам життя, додаток Helsi розробив зміни. Тож, що нового нас чекає у цьому додатку, будемо говорити із Євгеном Донецьком, генеральним директором медичного сервісу Helsi. Пане Євгене, добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаєте, пане Євгене, у цій програмі з нашими глядачами я завжди дуже відверта, інколи навіть занадто, але цього разу не буде виключенням. Отож, я особисто не користуюся Helsi. І не тому, що я вважаю цей додаток поганий, а тому, що у мене просто руки ще не дійшли у ньому розібратися. Тому для таких, як я, скажіть, чому варто завантажити цей застосунок?
Ви знаєте, побутує такий міф в суспільстві, що охорона здоров'я – це для людей постарше, але це насправді не так, тому що дуже часто ми говоримо про охорону здоров'я саме тоді, коли нам вже болить, коли це вже ситуація, де нам потрібна медична допомога. Додаток Helsi – це про доступ до охорони здоров'я, це доступ до здоров'я для українців, і він дає можливість обрати свого сімейного лікаря, який завжди буде з тобою на зв'язку, до якого можна записатися, отримати від нього якусь довідочку і так далі. Додаток Helsi – це для тих, хто хоче вести свої медичні дані, наприклад, вакцинації, зберігати різні медичні документи, також мати доступ до всіх медичних даних своєї сім'ї. Такі речі теж дає можливість формувати додаток. Взагалі, це в першу чергу про зручність отримувати послуги в сфері охорони здоров'я, замовляти ліки онлайн, записуватися до лікаря онлайн, отримувати телемедичні консультації і просто збирати зручно свої медичні дані в одному місці, сучасно, в смартфоні, без папірців і інших непотрібних речей.
Мені якраз згадалося, як в дитинстві оце ходили з мамою в поліклініку, нам видавали таку книжку, там вся твоя історія хвороби, чим ти хворіла, чим тебе вакцинували. А зараз це все електронне. Отож, з березня місяця буде вже оновлений цей додаток Helsi. Що нового тепер придумали вже і покажете своїм клієнтам?
Це дуже гарна аналогія. Я теж пам'ятаю свою книжку. Це був зошит з ведмедиком, який був вигорнутий всередину. А зараз додаток Helsi – це дійсно Те, що прийшло на зміну, і треба сказати, що він розвивається постійно. В березні ми зробили фактично додаткові зміни для тих користувачів, які вже користуються нашим додатком. Вони відчують їх перш за все, тому що у нас з'явилося краще управління своєю сім'єю, так званий сімейний доступ, тому що у нас з'явилося краще планування своїх записів до лікаря, тому що ви можете підписатися на слот навіть того лікаря, до якого ви записатись не можете, тому що у нього все розписано. З'явилась можливість зберегти ще більше медичних даних, розширене сховище, це називається, і, власне кажучи, це в першу чергу пов'язано з плануванням, і цей сервіс називається у нас Helsi Plan, тобто ви краще плануєте свої дотики з охороною здоров'я. Також ми багато часу уділили різним дайджестам, новинкам для того, щоб формувати здорові звички і знання про те, як турбуватися про своє здоров'я для наших користувачів. І більше того, в додатку з'явилися промокоди, промоакції, дуже багато різних цікавих речей, які дозволяють вам отримувати сервіс в охороні здоров'я ще й дешевше. І, власне кажучи, основним оновленням березня є ось така персональна підписка, про яку я вже казав, Helsi Plan. Це якщо ви любите якісно планувати своє спілкування з охороною здоров'я.
Серед нового, того, що ви назвали, це якраз доступ до медичних даних родин, щоб завжди слідкувати за здоров'ям своїх близьких. Це з одного боку добре, що можна слідкувати за здоров'ям близьких, а з іншого боку, якщо, приміром, я не хочу з тих чи інших причин, щоб моя сім'я знала, чи моя родина знала про мій стан здоров'я.
Да, це дуже гарне і слушне запитання. Дивіться, дійсно є абсолютно юридичні підстави, і без дозволу, без надання такого доступу доросла людина не може надати свій доступ, ну, точніше, отримати, інша людина не може отримати доступ до інформації дорослої людини. Але в той же час, наприклад, у мене є двоє дітей. Я за їх здоров'ям слідкую трошки якісніше, ніж за своїм. Ну, так трапилось, так часто роблять батьки. І для мене дуже важливо перевіряти наявність всіх діагнозів, всіх щеплень, всіх відвідувань, підраховувати, скільки раз на рік вони різними захворюваннями хворіли. І я таким чином навіть веду деяку статистику. Але в той же час у мене, наприклад, є бабуся, мама, які не настільки діджиталізовані, не настільки гаджетизовані, як ми. У них, може, і є смартфони, але їм робити це трошки важче. Вони можуть мені дати доступ, і я можу записувати їх до лікаря. Але не тільки записувати, але в тому числі, якщо я несу повну відповідальність, так би мовити, за здоров'я цієї людини. А так буває часто в українських сім'ях, що хтось один допомагає більше.
то вони можуть дати мені доступ, я буду, наприклад, отримувати направлення. Із цих направлень записувати іншу людину на наступний візит і фактично бути таким фасилітатором, помічником по плануванню якихось медичних візитів.
Я тепер розумію, де була створена ідея розробити застосунок Helsi, мабуть, на дитячих майданчиках, тому що у мене теж є маленька дитина, і саме на дитячих майданчиках обговорюються всі суспільно важливі теми і народжуються справжні ідеї. От якраз як батько матері спитаю так, чи можна взяти довідку про стан здоров'я дитини, якщо, приміром, от потрібно в садочок через застосунок Helsi?
Дивіться, на жаль, у нас є дуже багато законодавства, яке, ну, на жаль, як по факту, є дуже багато законодавства, яке обмежує електронізацію тих чи інших речей. Ви пам'ятаєте всі довідку про вакцинацію, сертифікат, вона була в електронному вигляді, але для цього прийняли цілу купу законодавства. На сьогоднішній день конкретно довідки в садочок, в школу, в басейн, вони все одно носять характер паперових. Але як ви можете дійсно зайти в додаток Helsi, зайти в сервіс довідки і профілактика, і ви отримаєте чітку інструкцію, до якого лікаря вам записатися, що вам треба зробити для того, щоб цю довідочку отримати. Але по факту, на жаль, поки що вам доведеться ніжками по цьому запису сходити і отримати цю довідочку, тому що це документ, і він фактично має таку адміністративну силу, і для того, щоб його перенести в повністю електронний вид, треба не тільки сервіс Helsi, який є приватним сервісом, але й треба, скажімо так, зміни в законодавстві.
Helsi – це платний застосунок?
Взагалі, Helsi – це цілий набір сервісів. Більшість серед них безкоштовні. Ви можете записуватись до лікаря, зберігати свої дані, але є також платні сервіси. Наприклад, Helsi Plan – це такий розширений. Це не обмежує вас ніяким чином в користуванні сервісом, але якщо ви просунуті, якщо ви користуєтесь цим для себе, для своєї сім'ї, то ви можете підписатися. Якщо ми говоримо, наприклад, про телемедичну консультацію, ви хочете прямо зараз отримати якесь рішення від лікаря, то у вас є можливість замовити швидку медичну консультацію онлайн, і тоді вона буде платною. Але в той же час ваш сімейний лікар може прийняти вас онлайн безкоштовно.
А чи видають по інтернету електронні рецепти?
Дивіться, це теж питання, в тому числі, яке регулюється законодавством. Інтернет точно спрощує доступ до електронних рецептів, до рецептів в цілому, але тут все-таки приймає рішення лікар. І лікар обмежений законодавством. Законодавство сьогодні говорить про те, що частина рецептів, всі рецепти можна продовжувати в онлайні. Наприклад, якщо це якісь регулярні рецепти, які ви приймаєте, або це продовження якогось курсу, ви точно можете зробити це онлайн, і лікар вам це призначить. Але в той же час, якщо це, наприклад, перше призначення антибіотиків, то згідно інструкції лікар все-таки повинен бачити пацієнта вживу і провести з ним прийом. Але я хочу сказати, що такі сервіси, як Helsi, вони не вирішують фактично долю виписання або прийняття якогось рішення лікарем, все одно лікар залишається відповідальним за ті призначення і за ті, скажімо, рішення, які він приймає.
От якраз я хотіла спитати, хто несе відповідальність за призначення лікаря, якщо людина звернулася через інтернет-платформу Helsi і, не дай Боже, щось пішло не так. Я знаю, що також є і лінії підтримки, куди можна телефонувати, і питаю, з чим можна телефонувати, і назвіть ці номери.
Дивіться, насправді я на секунду повернуся до лікаря і до його відповідальності за прийняте рішення. Взагалі лікар може дійсно прийняти рішення, і це відповідальність його. Але в той же час лікар має право сказати, що дивіться, це попередній діагноз, і я вам не можу по інтернету встановити остаточний діагноз і встановити лікування. І або, наприклад, сказати, ви повинні здати спочатку аналізи, і після цього ви можете прийти до мене, я вам встановлю, уточню точний діагноз. І це нормальний процес, тобто не треба сприймати телемедицину, якщо що повністю вас вилікує. Це таке доповнення, яке насправді дуже зручне в першу чергу для пацієнта, тому що пацієнту не треба нікуди їхати, йому не треба витрачати зайвий час, а і лікар може проконсультувати йому, сказати, що і куди. З якими зверненнями звертаються до нас клієнти і, власне, чим ми можемо допомогти? Якщо ви являєтесь нашим підписником одного із наших платних сервісів, то у вас є доступ до так званої розширеної підтримки. І, власне кажучи, ми достатньо якісно відпрацюємо будь-який ваш запит і допоможемо вам це зробити. А зробити будь-що, що пов'язано з вашим профілем, що зв'язано з вашими записами, зв'язано з якимись результатами звернення до лікаря. А треба сказати, що Helsi – це не медична установа, це сервіс. І тому більшість питань, з якими до нас звертаються пацієнти, це все-таки якісь уточнення даних, прив'язати дитину до матері, або, наприклад, поскаржитись на лікаря, таке теж може бути. І, власне кажучи, з таким ми теж зіштовхуємося, і наш кол-центр з цим працює. Але більшість звернень – це все-таки звернення по уточненню якихось даних. Номери телефонів, по яким ви можете звертатися до нас, зараз я швидко знаходжу і диктую. Значить, це номери телефонів нашого кол-центру 066 580 10 70, аналогічно 068 і аналогічний номер 073. Я ще раз повторю, 066 580 10 70. Це номери наших пацієнтських кол-центрів. Ви можете, якщо ви пацієнт, то ви можете звертатися на ці номери і отримати консультацію. В той же час, якщо ви підписані на додаток, то ви можете вкачати наш додаток і залишити звернення. Його дуже швидко опрацюють оператори прямо в додатку. Там є служба підтримки, ви завжди можете залишити звернення там.
Пане Євгене, знаєте, що ще дуже є важливо насправді, наскільки додаток є захищений від кібератак? Чи можете ви гарантувати, що дані про здоров'я людини не попадуть до рук ворога? Ми вже бачили кібератаку на Київстар. Як захищені ви?
Дивіться, це питання актуальне було завжди, ще до початку повномасштабної агресії, тому що, ну, дійсно медичні дані, вони прирівнюються там до чутливих, це ледве не там не фінансові дані, коли у вас можуть вкрасти умовно якісь фінанси. Але в той же час, ну, світ не стоїть на місці, і ми дійсно захищаємо ці електронні дані. Є досить багато вимог державних, і в першу чергу держава це регулює, нас постійно тестують, нам постійно проводять тести на проникнення, і ми отримуємо підтвердження і комплексної системи захисту інформації від Служби державного спеціального зв'язку, і маємо також багато міжнародних практик і інструментів, які використовуються. Але в той же час ми саме головне, що ми дійсно періодично піддаємося атакам, в тому числі, ну, в першу чергу зі сторони країни-агресора, і поки що жодних витоків даних не було. Ми дійсно обмежували сильно трафік у випадку таких інцидентів, і, можливо, навіть хтось з користувачів отримував якісь обмеження по доступу, але в той же час ми ще жодного разу не втрачали ці дані. І тим не менш, це питання, яке потребує постійного розвитку. Ми постійно вдосконалюємося, особливо після інциденту з Київстаром. Ми запровадили дуже багато нових процедур всередині команди, і ми постійно чатуємо над і слідкуємо, моніторимо ті загрози, які є сьогодні.
Дякую вам за розмову. Отож, про оновлений медичний додаток Helsi ми спілкувалися із Євгеном Донцем, генеральним директором медичного сервісу Helsi.